З новинами з життя українського війська програма «Служу Україні». Вітаю! Минулого тижня фрегат «Гетьман Сагайдачний» у складі багатонаціонального корабельного з'єднання приступив до виконання миротворчих завдань у Аденській затоці. А вже 15 жовтня екіпаж корабля отримав сигнал від моряків цивільного судна «Барвага». У їхнього капітана Абдулі Каріма виникли проблеми зі здоров'ям. Медична група національного контингенту надала допомогу громадянину Сирії, і за півгодини стан хворого стабілізувався.
У рамках офіційного візиту в Україну індійська військова делегація прибула до Севастополя. На аеродромі Бельбек гостей ознайомили з тактико-технічними характеристиками та бойовими можливостями вертольотів Мі-8.
Мы поднялись на высоту, мы установили рекорд. Сначала 8 тысяч часов, затем 8200 метров на Ми-17 или на Ми-8 МТВ. А переделал платформу Ми-8Т и получив сертификат гражданский на вертолет Ми-8 МСБ. Мы поднялись в этом году в Феодосии с помощью военных летчиков. Поднялись на высоту 9 километров 150 метров.
Очільник делегації, головний маршал авіації Норман Аніл Кумар Браун, обговорив із керівництвом акціонерного товариства «Мотор Січ» питання співпраці у військово-технічній сфері. Після зустрічі сторони обмінялись пам'ятними сувенірами.
Реформування Збройних сил потребує значних коштів. Вони мають бути використані оптимально і в повному обсязі. Щоб корупція не стала на заваді, боротьба з нею ведеться на всіх рівнях. І цей процес особисто контролює міністр оборони.
На жаль, Україну в світі сприймають як одну з трьох найбільш корумпованих держав. У засобах масової інформації щодня містяться повідомлення про випадки хабарництва та незаконного привласнення держмайна. Нечисті на руку чиновники набивають кишені брудними грошима, в той час як народ віддає чесно зароблені гроші на податки.
Як ви вважаєте, куди йдуть податки, які сплачує народ?
<laughs> Ну, хотелось бы, что на развитие страны.
В карман.
Як ми бачимо по телевізору, то говорять, що їх розкрадають в дуже великій кількості.
Сьогодні одна з найболючіших проблем в армії – корупція. У Збройних силах України Військова служба правопорядку та служба внутрішнього аудиту спрямовані саме на боротьбу з цим явищем.
В комплексе мы стараемся, чтобы меры, принятые нами и службой правопорядка, Влекли за собой не только материальные результаты, но и меняли отношение, мировоззрение тех или иных руководителей в военных подразделениях к своим обязанностям.
Корумпованість армії – проблема неоднозначна. Хтось попадається на невеличкому хабарі, хтось продає ціле військове містечко під приватну забудову.
Это все крупные явления, которые происходили в воинских частях, на предприятиях, где, как правило, приводили к многотысячным, многомиллионным тратам.
Військовий аудит становить 10% від усіх аудитів країни. Проаналізувавши дані Держфінінспекції, Департамент фінансового контролю відзначив, третину зафіксованих фінансових порушень розкрила саме служба внутрішнього аудиту.
Больше нам нравятся цифры другого плана. Нам нравится говорить о том, что принятыми мерами предупреждения мы не допустили причинения вреда министерству на сегодняшний день уже на сумму 70 миллионов. Вот это интересней.
Корумпованих чиновників, яких спіймали на гарячому, чекає щонайменше звільнення з посади. Далі справу передають до прокуратури.
Чтобы не быть голословным, скажу, что речь сейчас идет уже о полусотне таких господ. И это не сержантские и лейтенантские должности и погоны. Это генеральские, это полковничьи, либо приравненные к генеральским. Это руководители департаментов, бывшие уже, руководители служб, бывшие уже, руководители крупных частей, бывшие уже.
Лише цього року, завдяки клопіткій роботі представників ВСП, в судах було розглянуто 73 випадки адміністративних порушень. Як результат, 32 посадовці притягнуті до відповідальності, 12 з них – офіцери.
По всем рисковым направлениям установлен строжайший и обязательный мониторинг со стороны службы аудита процесс закупки товаров для армии. Без аудиторской предварительной проверки закупка не состоится. Мы изучаем поставщика, мы изучаем товар, мы изучаем процесс поставки, мы изучаем цену.
Лише за останні півроку завдяки оперативним діям антикорупційних органів Міністерству оборони відшкодовано близько 40 мільйонів гривень. Але ще є над чим працювати. Тож для всіх, хто хоче допомогти, створені телефони довіри та гарячі лінії. Адже викорінити корупцію можна лише об'єднавши зусилля.
Цього тижня у Кримських горах і танки гуркотіли, і постріли лунали. Так на Ангарському полігоні розпочинався 45-денний польовий вихід танкістів. Чим займатимуться бійці бригади берегової оборони весь цей час, дізнавалися наші кореспонденти.
Матрос Артур Попов вже більше року у війську. Відслужив строкову і відразу підписав контракт. Каже, полюбив важку техніку, та й військова романтика вабить.
Спочатку думав, що танкісти це якби, ну, не солідно, це в принципі не ВДВ, не спецназ, ну, Потім я згодом поняв, що я помилявся дуже сильно. Під час мого першого вистрілу з танку артилерійським пострілом штаткою були емоції, ну от взагалі, просто це не можна пересказати.
Таких військовослужбовців, як Артур, ще з десяток, адже більше половини юнаків минулорічного призову залишилися у частині служити за контрактом. Свій вибір пояснюють просто: в бригаді хороші умови для служби, належне соціальне забезпечення, а головне – постійна бойова підготовка.
Плюси бачу в тому, що в першу чергу це стабільність. Тобто ти в кожен ранок встаєш не з тою думкою, що може там в боса бути погане настроєння, тебе звільнять, або там, я не знаю, щось типу того. Це стабільність, це якби якась віра в будуще.
На польовому виході бійці днюють і ночують поруч з технікою. Будь-якої миті може пролунати сигнал тривоги. Тоді весь екіпаж за лічені секунди повинен зайняти свої позиції в танку і приготуватися до стрільби. Один за одним лунають гучні постріли. Лише мить і за 1,5 кілометра здіймається стовп диму і пилу. Там палають вражені цілі.
По виконанню стрільб вже другий рік, як контрактники, себе показує на належному рівні, так скажемо, по сравненню з військовослужбовцями строкової служби.
Навчання на ангарському полігоні лише розпочалося. Ще 1,5 місяці військовики відпрацьовуватимуть різні завдання. Наступного тижня на них чекає стрільба у русі.
Кошти на потреби армії частково виділяються зі спеціального фонду, який оборонне відомство має наповнювати самотужки. Основна частина цих грошей надходить від реалізації військових містечок і ділянок, надлишкового майна та озброєння. Наші кореспонденти дізнавалися про подальшу долю військової техніки, яка вже не потрібна армії.
У спадок від Радянського Союзу Україні дістався потужний військовий арсенал. Навіть через 21 рік незалежності техніки, яка не використовувалася у військових частинах та підрозділах, вдосталь. Цифра дійсно вражає – 28 тисяч одиниць, і за них держава може отримати живі гроші. Левова частка спадку радянського військово-промислового комплексу зберігається на Чернігівщині. Ця військова частина одна з найстаріших в Україні. Тут знайшли своє місце спочинку зразки застарілої та несправної техніки. Цю техніку рано списувати на металобрухт. Її охоче купують армії колишніх країн-учасниць Варшавського договору. А вантажівки на кшталт ЗІЛ-131 чи ГАЗ-66 користуються попитом серед цивільного населення.
Є уповноважені організації, через яких здійснюється реалізація військового майна.
Значить, вони заключають з відповідною посадовою, ну, відповідним покупцем договори, і в договорі можуть вони визначати. Тобто вони можуть брати в такому стані, яка є машина, і саме приводити її в технічно справний стан і далі використовувати за призначенням, або оплачувати послуги на приведення даного зразку до відповідного виду.
Будівельні компанії, підприємства-перевізники та приватні фермерські господарства не проти придбати навіть броньовики. Зазвичай їх використовують як тягачі. Техніку, яку планують продати, проходить процес так званої демілітаризації. Наприклад, для того, щоб реалізувати цей БРДМ, з нього знімають озброєння та спецзасоби. Нині в Україні існує 9 організацій-посередників між Міністерством оборони та покупцями військового майна. Найбільш знані державні компанії «Укрспецекспорт» та «Укроборонпром».
Є різні організації, які здійснюють ремонт. Якщо це стосується ремонту, капітального ремонту, то є державні підприємства Міністерства оборони колишні, які зараз входять до складу державної компанії «Укроборонпром», є автомобільні підприємства, які можуть виконати цю послугу. Заключається договор і вам відновлюють даний зразок.
Лише торік від реалізації рухомого військового майна до Міноборони надійшло 310 мільйонів гривень. У найближчі 4 роки оборонне відомство планує отримати до 9 мільярдів. Кошти підуть на модернізацію озброєння та будівництво житла для військовослужбовців.
Президент України Віктор Янукович підписав указ про останній призов і перехід армії на контрактну основу. Цієї осені з усієї держави планують набрати трохи менше, ніж 11 тисяч юнаків. З них лише половина поповнять лави Збройних сил, решта служитиме в інших силових структурах.
Денис Коваль одягне військовий однострій. Юнак уже задумується над контрактною службою. Проте одразу пов'язати своє життя з армією на 3 роки побоявся. Вирішив спочатку спробувати себе у ролі строковика.
Хочу подивитися рік, як воно. Трохи привикнуть, обоснуватися.
А це вже родина Пасельських. Вони з самого ранку чергують під військкоматом, аби провести свого сина Петра до армії. У які війська потрапить юнак, батьки поки що не знають, але переконані, після служби їхньому сину буде значно легше знайти роботу.
Казали, танкові, или, які там казав майор, механізовані, или піхота, по-моєму.
Механізовані? Ну а син сам хотів?
Звісно. Він ще год назад хотів, тільки йому відстрочку давали, бо він довчався.
Головним критерієм при відборі до війська є здоров'я призовника. Потрібно пройти огляд у 10 різних лікарів, а наостанок співбесіда з головою призовної комісії.
З ким ти живеш?
С родителями.
Мама, папа.
Важкими захворюваннями, туберкульозами, там, ніхто не інфарктами, інвалідів нема в сім'ї?
Нет, ничего нет. Нет, нет.
У військкоматі запевняють, ніяких проблем із набором немає. Лише з Києва за необхідності можуть призвати 12 тисяч осіб. А план для столиці всього 190 юнаків. До того ж вистачає таких, які самі просяться у солдати.
Більшість однозначно хочуть пов'язати себе з подальшим життям в силових відомствах, і вони сьогодні хочуть відслужити строкову службу Збройних сил України.
У селищі Радянська Слобода, що на Чернігівщині, для майбутніх солдатів влаштували справжнє свято. Проводжали до армії, наче героїв. За давнім українським звичаєм матері перев'язали своїх синів вишиваними рушниками-оберегами. Юнаки ж склали урочисту клятву на вірність рідній землі.
Цією осінню як аншлаг. Вроде би всі хочуть вскочити в цей останній вагон. І, ну, відбою дуже, скажімо так, велика активність.
Ці хлопці стануть останніми строковиками у Збройних силах України. Далі відчути військову романтику можна буде лише підписавши контракт. Відтепер призиватимуть у нашій державі лише до внутрішніх військ.
Їхні будні ніби сюжет голлівудського кіно, герої, на рахунку яких десятки, а то й сотні тисячі врятованих життів. Далекий жовтень 93-го. Загострення грузино-абхазького конфлікту. На допомогу приходять миротворці, українські вертолітники. Так розпочиналась участь незалежної України у миротворчих операціях. Спогади учасників тих подій знайшли своє відображення на сторінках книги «У горах Сванетії», яку нещодавно презентувало видання «Крила України».
Гуманітарна місія українських вертолітників у Грузії тривала лише кілька днів. Втім, для тих, хто брав у ній участь, спогадів вистачить на все життя. У Грузії точиться громадянська війна. Тисячі біженців намагаються потрапити до більш безпечної центральної частини країни. Дістатися омріяного спокою знесиленим і втомленим людям заважає складний рельєф перевалів Сванетії. Шлях – це вузенька гірська стежка, яка видається страшнішою, ніж небезпека залишитися вдома. На старих, жінок, дітей чатують численні банди мародерів і раптове різке похолодання. Тодішній президент Грузії Едуард Шеварднадзе закликає світову спільноту допомогти у порятунку свого народу. Першою відгукнулась Україна і відрядила вертолітний підрозділ.
Після вдало проведеної рятувальної операції, яка тривала лише 9 діб, представник ООН у Грузії заявив, що місію українців не повторив би жоден контингент. ООНівці були вражені тим, як нашим льотчикам вдалося блискавично організувати та провести надскладну операцію, адже для виконання аналогічного завдання за оперативними підрахунками знадобилося б кілька місяців. Для самих льотчиків грузинське відрядження – одне з перших насправді бойових завдань. Тоді вони врятували тисячі біженців. В українців ще не було досвіду миротворчих місій і науку переговорів з бандитами під прицілом автомата вони не відпрацьовували. Та подолати втому і небезпеку нашим хлопцям допомогли мужність і бажання врятувати людей.
На відміну від однолітків-старшокласників, вони живуть за армійським графіком, виконують накази командирів та прагнуть стати справжніми захисниками вітчизни. 300 юнаків змінили учнівську форму на однострій та склали урочисту клятву ліцеїста на вірність батьківщині.
Схвильовані обличчя, а в очах гордість. Адже сьогодні найважливіший день в житті кожного ліцеїста – складання урочистої клятви. Місяць підготовки позаду, відтепер вони справжні богунці.
Це мужський здоровий колектив, який вже як автономно працює без батьків. Сюди батьки втручаються тільки вже за нашим проханням, коли там ми не можемо повпливати якимось чином на дитину. Таких дітей майже немає. Один-два ліцеїсти, але ми з ними справляємося. Діти добрі, стараються, все в них виходить вже на цей час вже в них багато що виходить. То вони не вміли ні ліжка заправляти, ні вмиватися ходить як слід, ходить, умивається там, пальчиками очки протре і все. А зараз вони вже дорослішають.
На хлопчаків чекають нелегкі будні у ліцеї, напружений графік занять. Та першокурсник Іван Марценюк впевнений, це лише загартує характер.
В деяких були такі думки, хотіли уйти, але пару бесід з ними, і вони зрозуміли, що ліцей це для них буде другою домівкою. Вони стануть набагато кращими, зможуть стати В подальшому житті своєму справжніми чоловіками.
Щороку до Київського військового ліцею імені Івана Богуна вступають 300 юнаків. Багатьох обрати військову кар'єру надихає приклад рідних та близьких.
Я сирота, і у мене опікун, він брав участь в Афганістані в війні. Я як приклад маю, на нього рівняюся. І так само мій дідусь в війні в Великій Вітчизняній брав участь. Я теж захотів військовим бути.
Попереду у хлопців 2 роки навчання, тож є час, щоб звикнути до армійської каші, добових нарядів, а ще потоваришувати. Адже члени кадетської сім'ї не розривають зв'язків навіть після випуску.
Ліцей, як учаться не тільки предмети шкільні, а також військова справа. Дружба, звісно, як між взводами, там в роті тримається.
Кожен рік лави закладу поповнюють охочі вдягнути кадетську форму, адже навчатись тут цікаво і престижно. Про це знає кожен ліцеїст.
Ми за щасливі, ми гордимося тим, що ми ліцеїсти Київського ліцею.
Клялись у вірності батьківщині і в Криму. Шостий в Україні та перший у Керчі військово-патріотичний заклад відчинив двері 13 дітям-сиротам з місцевого інтернату. Вони вдягнули морські берети.
Поэтому вы здесь все стоящие вот передо мной в строю, вот, будущие, вернее, нынешние юнги и будущие моряки.
Навчання буде насиченим. До того ж, раз на тиждень хлопці відвідуватимуть спеціалізовані уроки від представників військ морської охорони та берегової оборони.
Эта программа, которая нам на согласование вот предоставила воинская часть, очень интересная. Я думаю, ребятам, даже если они свяжут свою жизнь в дальнейшем ну, с этой профессией, это, ну, заложит все равно основы какие-то для будущей службы в армии.
Після урочистої посвяти новоспеченим юнгам влаштували екскурсію на корабель Військово-морських сил України «Донбас». Їх ознайомили зі стрілецькою зброєю і запросили до камбуза скуштувати традиційної страви моряків – макаронів по-флотськи.
На початку 1944 року 117-та стрілецька дивізія визволяла Бердичів від фашистських загарбників. Запеклі бої точилися близько тижня. Нарешті ворог був знищений. Переможцям Москва салютувала 20 артилерійськими залпами, а 117-й стрілецькій дивізії присвоїли найменування «Бердичівська». Нещодавно їй виповнилось 70 років.
Колишню назву цієї частини нині можна побачити лише на стендах в дивізійному музеї бойової слави та почути у спогадах ветеранів. Адже з 2004 року з'єднання переформовано у 26-ту артилерійську бригаду, яка входить до складу 8-го армійського корпусу. Та героїчні подвиги своїх попередників тут пам'ятають і досі. Михайло Кравчук 8 років служив у лавах частини, і йому є чим пишатися.
А 117-я дивизия для ветеранов, для вообще всего населения города Бердичева является символом, на котором воспитывается молодежь наша. И поэтому и местные власти, и жители Бердичева города относятся очень уважительно К военным и уважительно относятся к 117-й гвардейской дивизии.
Бригада озброєна гаубичними і гарматними самохідними артилерійськими установками, протитанковими засобами і сучасними розвідувальними артилерійськими комплексами. Щороку військовослужбовці з'єднання доводять свій професіоналізм на різних навчаннях.
В нашій військовій частині є військовослужбовці, які приймають участь по забезпеченню мира та безпеки під егідою Організації Об'єднаних Націй. Бригада виконує ті завдання, що на неї покладені, і відзначається тільки в кращу сторону щороку керівництвом Збройних сил України.
Тож 70-ту річницю відзначили з розмахом. Святковий концерт підготував військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України. Зі сцени у прекрасному виконанні лунали пісні часів Великої Вітчизняної війни.
І музика, і спів, і все це було поєднувалося таким чином, що я думаю, що та публіка, яка прийшла, ті ветерани, які прийшли, дуже багато було ветеранів, і дуже було приємно від них чути слова подяки щодо того, що такі заходи мають відбуватись, і наша пам'ять завжди має бути з нашою країною.
Усіх, чиє життя було пов'язано із цим орденоносним з'єднанням, привітав представник Генерального штабу генерал-майор Сергій Ніколаєв. Ветерани отримали грошові премії, цінні подарунки та нагрудні знаки, а головне, змогли зустрітися з давніми друзями та згадати молоді роки.
Першим військовим журналістом можна вважати легендарного грека Фідіпіда. Відважний воїн, подолавши майже 240 кілометрів, приніс афінянам звістку про перемогу. І саме з тих часів у цій професії цінується оперативність та об'єктивність. За такими принципами живе і колектив газети «Народна армія», який відзначає своє 70-річчя.
У жовтні 43-го Київ все ще залишався у руках ворога. Щоб визволити столицю, необхідно було зробити неможливе – форсувати Дніпро майже під носом у гітлерівців. Таке завдання йшло всупереч усім законам логіки і військової науки. То, щоб підняти моральний дух воїнів, почали розповсюджувати перші номери газети «Ленінське знам'я». Друкують її прямо на передовій. Після визволення столиці «Ленінське знам'я» стає газетою Київського військового округу. У повоєнний час журналісти знову у вирі подій. Вони пишуть про відбудову України, збори і широкомасштабні навчання.
З одного боку кажуть, що газета живе одним днем, це з точки зору сьогодення. Але з точки зору історії газета ніколи не вмирає.
І справді, за газетними заголовками можна вивчити історію та географію. Військові репортери писали не тільки про армійське життя. Коли весь світ сколихнула звістка про чорнобильську трагедію, журналісти у погонах серед перших почали передавати новини з місця події. Лише за 1986 рік на шпальтах видання було опубліковано понад 400 статей, репортажів та нарисів.
Це, мабуть, був найбільший загін журналістів Ленінське знам'я, тому що практично кожен офіцер, кожен і цивільний журналіст побували і потім були в самих перших днів. І вони, як кажуть, в саме пекло і заглядали, і писали, і літали на вертольотах.
У 90-х започатковано нову сторінку в історії видання. Першим міністром оборони молодої держави став Костянтин Морозов. Перед оборонним відомством постало завдання не з легких. Із розрізнених військових формувань колишнього Радянського Союзу створити Збройні сили України. У цей час потужну інформаційну підтримку надає військова газета.
Ми перші його, скажімо, статтю міністра оборони друкували, а потім перші всі роз'яснення, закони України про оборону, про Збройні сили.
Зі створенням Збройних сил України «Ленінське знам'я» змінює назву. Газета отримує нове ім'я – «Народна армія». 11 жовтня 1991 року за рішенням Верховної Ради вона стала першим українським військовим виданням.
Дійсно, тоді на той час, я якось підраховував, у нас всього було 70 журналістських штиків, як кажемо, і один міністр оборони. Тобто ми в повному розумінні був перший підрозділ Збройних сил України.
І сьогодні Народна армія висвітлює актуальні аспекти військової сфери, серед яких перехід на контрактну службу, особливості служби у резерві, соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Культурний розвиток та спортивні досягнення армійців теж під пильною увагою. Журналісти завжди у творчому пошуку, організовують виїзні редакції у віддалені гарнізони, проводять круглі столи, а також різноманітні заходи для дітей військовослужбовців. Вже кілька років поспіль яскравою подією стає конкурс «Красуня у погонах».
Красуні у погонах, они змагаються за приз, и это плавание, это стрельба, то есть все то, что должны уметь делать женщины, которые посвятили себя и военной службе, или службе в других силовых ведомствах.
70-річчя колектив народків відзначив теж оригінально. Журналістський десант висадився на Житомирському полігоні. Для ювілярів воїни-аеромобілісти приготували особливу програму.
Раді вітати і показати, продемонструвати все те, чим живе на сьогоднішній день наша військова частина, Збройні сили.
Перший етап – перевірка на влучність. З різних видів стрілецької зброї журналісти мають поцілити в мішень. Отримавши набої, прямують на позиції. І з цим завданням поралися всі. Головний редактор Олексій Макеєнко результатами колег задоволений.
Боевая подготовка у нас традиционно на очень высоком уровне, как и во всей украинской армии. Но главное оружие журналиста – это перо.
Журналісти швидко сідають у бронетранспортери і прямують на іншу позицію.
Сьогодні ми можемо представити до вашої уваги і надати таку можливість представникам засобів масової інформації відчути себе екіпажами бойових машин.
Міць машини, їзда по бездоріжжю, адреналін на крутих віражах. Таким чином екіпажу вдалося без слів розказати про свою професію. Щаслива і втомлена журналістська братія закарбувала цей день у пам'яті і традиційно на фото у колі друзів.
На сьогодні це всі новини. Вдалих вам вихідних і зустрінемось рівно за тиждень. На все добре!